Ці стіни бачили потоп. До того ж, саме він їх і розвалив, на що вказує напрямок, у якому лежать розкиданими багатотонні брили. Саме такої думки притримується значна частина альтернативних дослідників, бо якщо не потоп, тоді що? Балістичні ракети чи ще більш потужна зброя? Адже блоки, які ми тут бачимо, мають просто нереальну вагу та розмір. Як от цей 80-тонний гігант, який важить стільки ж, скільки ось такий бульдозер Caterpillar D11 без ковша, або як великий білий кит. Думаєте, конкістадори або землетрус могли повалити ці суцільні каменюки? А от величезна хвиля води, яка накрила гору зверху, могла стрімким потоком вниз повалити навіть цих гігантів. Мені ця версія здається досить реалістичною. А вам? Найбільші камені тут – це рожевий ріоліт, який за характеристиками схожий на граніт. Його міцність від 6 до 7 по шкалі Мооса, як і у граніта. Ці велетні були доставлені на схил гори із кар'єру, який знаходиться ось там, на протилежному боці долини. Зараз ми стоїмо поряд з виходом породи ріоліту, де видобували ці брили, а ось там вдалині, на відстані 5 кілометрів, видніється Ольєнтантамбо. Внизу долини тече досить стрімка річка Урубамба, по якій їх переправляли, а потім підіймали наверх. Як це було зроблено, залишається великою загадкою. Було б дуже цікаво дослідити дно цієї річки, раптом там є залишки стародавнього мосту, який міг витримати таку вагу. Хоча річка могла утворитися якраз після потопу. Дорогою від каменоломні до комплексу лежать так звані втомлені камені – 60 і більше тонн. Перуанський історик Гарсіласо де ла Вега описував у своїй книзі «Коментаріос Реалес де лос Інкас», що один із ватажків інків, бажаючи зміцнити свій авторитет, зібрав 20 тисяч чоловік і наказав їм підняти на гору один із втомлених каменів. Експеримент завершився трагедією. Величезна каменюка зірвалася, і тисячі індійців загинули. Навіть зараз місцева влада не може прибрати з дороги один із втомлених каменів, який перегородив половину дороги. Якість обробки стародавніх блоків просто вражає. Її не можна порівнювати з тим, що робили інки, і вона більше нагадує машинне виробництво. А полігональна кладка вражає ідеальними стиками та відсутністю будь-якого розчину. Потужні стіни цитаделі Ольєнтантамбо здатні вразити будь-кого. Вони зібрані з величезних блоків, які часом досягають десятків тонн, але підігнані один до одного з надзвичайною точністю. Хоча мають при цьому стики не прямокутної, а найдивакуватіших форм. Але ще більше вражають блоки, які утворюють обличкування центральної платформи та досягають близько 4 метрів заввишки.
І все це на вершині звивистих терас, на які і без ваги видертися непросто. У роботі будівельників комплексу видно логіку відходу від стандартів, відсутня уніфікація блоків, всі вони різного розміру, що говорить про легкість роботи з каменем. Такий тип кладки дозволяє досягти хорошої сейсмостійкості. Зараз неважко зрозуміти, що більшу частину кладки дійсно створювали інки або навіть більш нові реставратори. Але найбільші камені явно ставив хтось, хто мав технології на рівні сучасних, а може і краще. Не менш загадковими є тераси комплекса Саксуайман, який розташований в 40 кілометрах на південний захід. Його блоки викликають купу дискусій і срачів щодо технології їх виготовлення. І ми згодом обов'язково зробимо відео про це. Наразі ж хочу лише показати найбільший камінь Саксуаймана та вигляд цього комплексу з неба. Хіба не вражає? А в сусідній Болівії є інший загадковий комплекс Пума-Пунку з ось такими гігантськими буквами та іншими чіткими геометричними фігурами. Здається, наче це частина якоїсь космічної станції, де в кам'яні опори вставлялась високоточна техніка. Загалом, регіон Перу та Болівії – це надзвичайне місце для всіх любителів дійсно стародавніх споруд. Дивлячись на витончені форми будівель, ідеальні стики блоків і рівні форми вирізів, розумієш, що про примітивні технології тут не може й бути мови. Це більше нагадує нарізання скель у промислових масштабах. Навіть багато місцевих жителів стверджують, що більшість будівель на території Перу спорудила цивілізація, яка існувала 10 тисяч років тому. У таку версію дійсно можна повірити, якщо подивитися на гігантські мегалітичні ворота або комплекс Саксуайман, більше схожий на злітний майданчик, Мачу-Пікчу, який демонструє приклади просто божевільних технік обробки каменю. Камені і скелі тут порізані просто у довільних напрямках. Комплекс Кенко та Кенко-2, які своїм виглядом нагадують наукову базу або радіолокаційну станцію, камінь з 12 кутами, подвійні сходи – все це просто неймовірно. Тут могли використовуватися дуже високотехнологічні інструменти, на кшталт дискових пил, інструментів з напиленням алмазної крихти, гідроабразивна різка, лазер і навіть невідомі нам досі технології. Цього року я збираюсь зробити великий документальний фільм, присвячений стародавнім будівлям цього регіону. Тож підписуйтесь та до зустрічі наступної п'ятниці на каналі Стародавні Будівельники.